Всіх вітаю, друзі. Мене звати Денис Галандзовський. Ми сьогодні розбираємо рішення Зеленського, і воно насправді очікуване, але з іншої сторони, це, на мою думку, показує справжнє відношення до того, що зараз коїться у Верховній Раді, в Кабінеті міністрів і так далі. Коли безкарність буде продовжуватись, коли оця безвідповідальність буде продовжуватись, і на це впливає також безпосередньо Зеленський своїм вето. Президент ветував закон, за яким пропонували штрафувати міністрів та військове керівництво, яке не з'являється на виклики Верховної Ради. Декілька місяців тому було проголосовано і прийнято законопроект номер 11387, власне, яким передбачалось покарання для тих, хто ігнорує виклики в Верховну Раду. І ми неодноразово бачили, як наші міністри різні, так, не могли ніяк доїхати до Верховної Ради, не могли пояснити депутатам, що відбувається, так, щоб парламент розумів, як в нас ідуть справи. Це така дуже яскрава ситуація, наприклад, була з угодою про рідкоземельні метали, коли міністр закордонних справ Сибіга, так, все ніяк не міг доїхати до Верховної Ради для того, щоб дати роз'яснення депутатам. До чого це йде? Все по порядку, друзі. Законом пропонувалось увести відповідальність прем'єр-міністра, військового керівництва, директора НАБУ, керівників органів правопорядку за неявку без поважних причин на пленарне засідання Верховної Ради, але президент його ветував, вказавши, що уряд має бути незалежним від поточних змін політичної кон'юнктури у Верховної Ради. Тобто Верховна Рада, як виявляється, в нас не така вже і важлива. Так? І те, що там сидять депутати, які, можливо, є не найкращими представниками нашого суспільства, не найчеснішими, але вони там є, і це все ж таки орган державної влади, так, який зараз фактично не має абсолютно ніяких повноважень, не має ніякої сили. Ті законопроекти, які голосуються, ми бачимо по прикладу закону по ліквідації незалежності НАБУ і САП. Їм подзвонили, сказали, проголосуйте, вони проголосували. Через тиждень сказали, друзі, все відміняємо, вони знов-таки проголосували. Це означає тільки те, що Верховна Рада фактично втратила свою суб'єктивність і вона не впливає на перебіг дій в країні абсолютно ніяк. Вони не приймають ніяких рішень, вони голосують тільки за те, що їм сказали проголосувати. Без власної думки, без власних якихось пояснень і так далі. Тому як навіть закон про НАБУ і САП не могли люди Депутати не могли пояснити, чому вони спочатку голосували проти, тобто за знищення незалежності НАБУ і САП, а через тиждень вже голосували за повернення їм незалежності. Так? Ніхто не міг пояснити, чому один тиждень голосує так, а наступний голосує так. Це чітко підкреслює колапс української якби оцієї управлінської системи, коли Верховна Рада фактично залишається безголосою. А з якихось окремих депутатів, таких як Гончаренко, там, Железняк і так далі, які щось, якусь інформацію висвітлюють, з них намагаються зробити якихось маргіналів, щоб люди абсолютно ніяк не реагували на те, що вони пишуть, які розслідування роблять і так далі. Що каже Зеленський? Кабмін має бути незалежним від поточних змін політичної кон'юнктури в Верховній Раді. Про це зазначив президент Володимир Зеленський, накладаючи вето на прийнятий Верховною Радою закон. От, цю інформацію також публікує, дуже добре роз'яснює судово-юридична газета, кому цікаво. Верховна Рада раніше прийняла закон, за яким міністрів, керівників правоохоронних органів та інших посадовців, які не з'являються на виклик парламенту, зможуть примусово доставляти на засідання тимчасових слідчих комісій Верховної Ради та штрафувати за неявку на пленарне засідання. Штрафи, звісно, це дуже цікава штука, але там штрафи від 5950 гривень до 8,5 тисяч гривень. Так, і в інших випадках від 13 600 до 17 тисяч гривень. Ми розуміємо, що для наших депутатів це не гроші, і якби було там тільки про штрафи, то ніяких проблем не було б. Але тут вся історія в оцьому примусовому доставленні їх на засідання, щоб вони могли не ухилятися від своїх обов'язків, а роз'яснювати ситуації тоді, коли треба депутатам Верховної Ради, які інколи місяцями очікують на те, що хтось на їх запрошення відкликнеться, прийде і їм щось пояснить. Бо на сьогоднішній день, на жаль, наш уряд, навіть новостворений, і уряд Шмигаля, який був перед цим, вони дуже часто не вважають за потрібне спілкуватися з депутатами Верховної Ради. І таких неявок, насправді, останнім часом, їх дуже багато. І це є великою проблемою, коли Верховна Рада сидить, не розуміє, що відбувається, ніхто їм нічого не пояснює, а потім їм приходять, кажуть, треба проголосувати закон про рідкоземельні метали, наприклад. Так? І от таких історій дуже багато. Але сьогодні, 6 жовтня, Зеленський це ветував. І пояснення, до речі, в нього досить таке обширне. Як зазначає в своїх пропозиціях президент, цим новим законом передбачається запровадити адміністративну відповідальність будь-якої посадової особи чи службової особи, крім президента та суддів, в тому числі прем'єр-міністра, головнокомандувача Збройних сил, інше військове керівництво, директора НАБУ, керівників інших органів правопорядку за неявку без поважних причин на пленарне засідання Верховної Ради.
Чим керується Зеленський? Це дуже цікавий момент. Водночас невиконання вимоги шляхом неприбуття особи без поважних причин на пленарне засідання Верховної Ради за своєю природою не є адміністративним правопорушенням, а запропонований механізм реалізації парламентського контролю не враховує конституційних приписів щодо випадків і умов настання конституційно-правової відповідальності, йдеться у вето. Знаєте, щоб в нас конституційні норми в Україні, давайте не будемо приховувати, обмежуються для звичайних громадян дуже і дуже часто, багато, і починаючи з 24 лютого 2022 року це стало якоюсь нормою. Коли зараз Зеленський, перед цим обмежуючи багато прав і свобод звичайних громадян, посилається далі на Конституцію, то він забуває про чудовий варіант, яким можна ситуацію виправити. Можна завжди в кінці будь-якої норми, яка порушує Конституцію, можна в тому числі і так, якось стабілізує роботу уряду, в тому числі, завжди можна поставити примітку під час дії воєнного стану. От якщо під час дії воєнного стану міністри не хочуть приходити у Верховну Раду і виконувати свої прямі обов'язки, то вони будуть за це покарані або будуть примусово доставлені туди. Чому не додати просто одну єдину поміточку під час дії воєнного стану? Це б виправило всі проблеми, так, по тій схемі, по якій і так працює зараз українська влада. Завжди під любу херню можна написати під час дії воєнного стану і, типу, це вже легально. Бо в нас же зараз війна, а як по-другому? А тут виходить, що все не так просто. І це може стосуватися, наприклад, закритих кордонів або відлову людей на вулицях ТЦКшниками. Тоді це ок, бо в нас війна. Коли ж треба, щоб якийсь міністр не ігнорував по декілька місяців запрошення у Верховну Раду для роз'яснення якихось важливих моментів, то тут не можна цього робити, бо Конституція забороняє. Розумієте? Далі. Водночас невиконання вимоги шляхом неприбуття особи без поважних причин на пленарне засідання Верховної Ради за своєю природою, ага, це вже було. Крім того, на думку президента, складення адміністративних протоколів працівниками апарату Верховної Ради щодо представників інших органів державної влади в контексті їх відповідальності не забезпечує необхідного балансу взаємостримувань і противаг, який лежить в основі конституційного принципу розподілу влади. Тут також можна просто дописати в кінці під час дії воєнного стану і все. Бо з іншої сторони в нас є точно так само і дисбаланс, про який тут Зеленський говорить, ми не можемо цей дисбаланс робити. Але в нас є інший дисбаланс в країні, який з поміточкою на час дії воєнного стану існує, і він поглиблюється, цей дисбаланс. Це знаєте коли? Коли, наприклад, людину забрали в ТЦК, і вона не може в більшості випадків відстояти свої права, свою безпеку і так далі. Бо йому говорять, війна в країні, все йди, або ти клятий ухилянт будеш. От. І тут також Будь-який з пунктів цього законопроекту, який, я вважаю, має бути, щоб міністри і інші високопосадовці не ігнорували звернень Верховної Ради, так, щоб вони працювали з поміткою під час дії воєнного стану. Не буде війни, будете собі ігнорувати ці приходи, можете не приходити без проблем, можете хоч з посади піти. Далі. Наступне. Фактично, законом посадова особа відповідного відділу контролю апарату Верховної Ради наділяється дискреційними повноваженнями і на власний розсуд визначає поважність, неповажність причин відсутності посадової чи службової особи, в тому числі військовослужбовця та політичної особи. Окей, так, це все дуже добре. Не можуть окремі представники апарату Верховної Ради вирішувати за когось, чи він справді прийшов чи не прийшов по поважним причинам, і як вони можуть взагалі визначати поважні причини, правильно? Це ж не можна в законі прописати. А за те, коли в нас людина йде по вулиці, його зупиняють військові, які навіть не мають права цього робити, працівники ТЦК, так, то вони також якимось чином починають приймати самостійно рішення про поважність чи неповажність причини по, наприклад, оновленню військово-облікових даних. Хто їх наділив повноваженням визначати поважність причини неоновлення цих даних? Але тут бачимо, що тут це працює в іншу сторону. Тобто для тих, хто не має влади, для тих, хто не має повноважень, їх можна снашати і жодних проблем не буде. Якщо ж це міністри, то з ними так поводитись не можна. Далі. Слід констатувати, що запропоновані законом новели не враховують, зокрема, політико-правову природу відповідальності уряду України перед парламентом, а також обмеженість форм парламентського контролю конституційними нормами, зокрема статтями 85, 87, 113, 115 Конституції України. Але дивіться, якщо ж ми зараз поставимо помітку, знову ж таки, на час дії воєнного стану, то і проблем не має бути. Бо в нас багато норм Конституції порушується під час дії воєнного стану, і неодноразово вже повідомлялось про те, що під час дії воєнного стану деякі конституційні статті можуть бути порушені, так, і можуть не діяти під час дії воєнного стану. Тож тут, по факту, також все можна було виправити. Але знову ж таки, це ще одне підтвердження того, що все в нас робиться виключно в одну сторону. В теорії права інститут політичної відповідальності розглядається як елемент механізму взаємовідносин між законодавчою та виконавчою гілками влади у визначенні і здійсненні основних напрямів політики та засобом відповідальності виконавчої влади перед законодавчою за неуспіх урядової політики. Водночас цей інститут мав забезпечити стабільність уряду України, його незалежність від поточних змін політичної кон'юнктури в представницькому органі, підкреслено у вето. В загальному бачимо, що Коли треба прийняти якісь обмеження для простих смертних, то в нас воєнний стан, в нас війна в країні екзистенційна, не можна протирічити цьому, так? І треба погоджуватись на будь-яку херню, яка приймається. Якщо треба просто зобов'язати міністрів приходити і відчитуватись перед Верховною Радою, цього не можна робити, бо в нас же ж Конституція. От, в принципі, друзі, і вся різниця в відносинах, так? В цьому поділенні в Україні людей на якісь слої. Для одних Конституція має працювати тільки в сторону обов'язків, а для інших Конституція має працювати тільки в сторону прав. В якій ви знаходитесь категорії, пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почути та почитати. Дякую всім, бажаю гарного дня, до зустрічі!